У трикутній піраміді бічна грань перпендикулярна до площини основи, а дві інші нахилені до неї, до основи, тобто під кутом альфа. Побудувати ці кути. Ось перед нами трикутна піраміда. Я вибрала, що грань А С С у цій піраміді перпендикулярна до площини основи. Тобто, якщо ми проведемо висоту піраміди, то це заодно буде висота трикутника А С С. Ось, нехай це буде точка О, і це буде перпендикуляр. А дві інші грані нахилені до площини основи під кутом альфа, під одним і тим же кутом. Достатньо побудувати кут нахилу однієї з граней. Отже, виберемо собі грань С А Б і будемо міркувати над тим, що цей кут альфа – це кут між двома площинами, а кут між двома площинами – це кут між двома перпендикулярами, проведеними на лінію перетину цих площин. Отже, проводимо перпендикуляр в площині С А Б, позначаємо собі точку К, і ось ми маємо, що С К перпендикулярне до А Б. С К – це похила. А тепер потрібно побудувати перпендикуляр в площині А Б С. Оскільки С К похила, то і вона перпендикулярна до якоїсь прямої А Б, то і її проекція буде перпендикулярна до цієї ж прямої за теоремою про три перпендикуляри. Тому сполучаємо основу похилої і основу е, висоти піраміди, яка є основою перпендикуляра, який проєктує нам похилу в площину, і ми отримуємо шуканий кут. Отже, кут С К О і є отим кутом альфа, під яким нахилена площина С А Б до площини основи.